Розпочинаємо урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – радіус кола. Будемо обчислювати значення виразів, порівнювати іменовані числа та розв'язувати задачу. Гра «Чарівний ланцюжок». Нам потрібно з вами обчислювати усно приклади та ось тут вписувати відповіді. двадцять три додати сім буде тридцять. тридцять мінус п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять додати дев'ять. Від дев'ятки забрали п'ятірку, буде двадцять, та ще чотири, двадцять чотири. двадцять чотири мінус двадцять буде чотири. чотири додати сорок буде сорок чотири, а сорок чотири додати двадцять буде шістдесят чотири. Запишіть сьогоднішнє число, домашня робота, та нам з вами треба прописати ось таку хвилинку каліграфії. Але для цього нам потрібно визначити закономірність у ряді чисел та записати ще три числа. тридцять три, сорок чотири, п'ятдесят п'ять. Ці числа складаються із однакових цифр. Значить, наступні будуть шістдесят шість, сімдесят сім та вісімдесят вісім. Прописуємо хвилинку каліграфії. Працюємо з підручником, сторінка вісімдесят сім. Нам потрібно з вами порівняти ось такі нерівності. сім літрів і тринадцять літрів. Звичайно, сім буде менше за тринадцять літрів. сім годин і тринадцять годин. тринадцять годин буде більше, ніж сім годин. вісімнадцять метрів і вісім метрів. вісімнадцять метрів буде більше за вісім метрів. вісімнадцять сантиметрів і вісім сантиметрів. вісімнадцять сантиметрів більше за вісім сантиметрів. тридцять чотири кілограми і двадцять чотири кілограми. тридцять чотири кілограми більше за двадцять чотири кілограми. тридцять чотири години і двадцять чотири години. тридцять чотири години буде більше за двадцять чотири години. Запишіть ці нерівності у два стовпчики.
Сьогодні ми з вами ознайомимося з новим поняттям – радіус. Радіусом кола називають відрізок, який з'єднує центр кола з будь-якою його точкою. Радіус кола є і радіусом круга. Отже, дивимося ще раз. Радіусом кола називають відрізок, який з'єднує центр кола, ми вчора з вами дізнавалися, що таке центр кола, із будь-якою його точкою. Ось так. Точки О А, О Б, О С – це радіуса кола з центром у точки О. Які відрізки не є радіусом кола? Чому? Давайте спочатку знайдемо радіус кола. О А – це радіус кола, тому що в нас відрізок з'єднує центр кола і ось цю точку. А відрізки, які не є радіусом кола, це відрізки С О, тому що С не лежить на колі, точка С. Якщо б вона була ось тут, то тоді б точно було б, був би ще один радіус кола. О Б, тому що Б не лежить на колі, а за колом знаходиться. Та Д К, жодна точка не лежить на колі. Ось саме тому точки С О, О Б, Д К не радіуси кола. Ось подивіться, як ми з вами можемо самостійно креслити радіуса кола. Дивимося, у нас є ось таке коло. Спочатку нам потрібно знайти центр кола, а потім від цього центра кола нам потрібно в будь-якому напрямку провести радіуси, ось, наприклад, ось такі. Нам потрібно, щоб точки були саме на колі, на ось цій лінії. І коли ми з вами проводимо ось такі відрізки, то це і буде в нас радіус кола. Дивимося, якщо у нас тут два сантиметри буде, тут два сантиметри і ось тут два сантиметри, ми можемо зробити висновок, що довжини радіус одного і того ж кола рівні. Де б ми з вами не провели лінію, скрізь буде два сантиметри.
Зараз ми з вами подивимося на ось такий зразок. Нам потрібно виконати дії за зразком. Поясни способи виконання дій. Отже, ми будемо з вами зараз дивитися, як ми можемо легко розв'язувати приклади. двадцять вісім додати п'ятнадцять. Яким чином ми можемо додавати? Ми можемо розкласти п'ятнадцять на десять п'ять і поступово додавати. двадцять вісім додати десять – тридцять вісім та ще п'ять – сорок три. Далі дивимося, ми можемо розкласти повністю наші числа двадцять вісім та п'ятнадцять на двадцять і вісім, десять і п'ять. Окремо додати спочатку десятки, а потім одиниці. двадцять додати десять – тридцять, вісім додати п'ять – тринадцять, десять додати тринадцять дорівнює сорок три. двадцять вісім додати п'ятнадцять. Ми округлили перше число до тридцяти. Далі дивимося, ми записуємо двадцять вісім завдяки ось такому виразу. тридцять мінус два. Ми знаємо, що тридцять мінус два буде двадцять вісім. Тепер дивіться, що ми далі робимо. Ми до тридцяти додаємо п'ятнадцять, буде сорок п'ять. І тепер забираємо двійку, яку ми з вами позичали для того, щоб округлити число двадцять вісім. сорок п'ять мінус два дорівнює сорок три. Наступні приклади зараз ми з вами будемо усно проговорювати, ці приклади ви не записуєте. шістдесят дев'ять додати сімнадцять. Користуючись першим способом, нам потрібно число сімнадцять розкласти на десять та сім. шістдесят дев'ять додати десять буде сімдесят дев'ять, та додати сім буде вісімдесят шість. Наступний спосіб: нам потрібно повністю розкласти і перше, і друге число на розрядні доданки. шістдесят дев'ять – це шістдесят та дев'ять, сімнадцять – це десять та сім. Тепер окремо додаємо десятки і окремо додаємо одиниці. шістдесят додати десять і дев'ять додати сім. шістдесят додати десять – сімдесят, дев'ять додати сім – шістнадцять. сімдесят додати шістнадцять дорівнює вісімдесят шість. І наступний спосіб: ми з вами округлюємо перше число до сімдесяти. шістдесят дев'ять наближуємо до сімдесяти. сімдесят мінус один. Чому мінусуємо один? Тому що ми його позичаємо одиничку для того, щоб округлити це число. Тепер ми сімдесят додаємо сімнадцять, це буде вісімдесят сім, та забираємо одну одиницю, яку ми позичали, щоб округлити число шістдесят дев'ять. вісімдесят сім відняти один дорівнює вісімдесят шість.
сорок вісім додати двадцять сім. Перший спосіб нам потрібно з вами розкласти, другий доданок. сорок вісім додати двадцять, додати сім. сорок вісім додати двадцять буде шістдесят вісім, а шістдесят вісім додати сім буде. Забрали в сімку двійку, додали до восьми, це буде вже сімдесят, та ще залишилося п'ять, сімдесят п'ять. сорок вісім додати двадцять сім. Розкладаємо перший та другий доданок на розрядні доданки. Це сорок та вісім, двадцять та сім. сорок додати двадцять і вісім додати сім. сорок додати двадцять – шістдесят, вісім додати сім буде вісім додати сім буде п'ятнадцять. шістдесят додати п'ятнадцять буде сімдесят п'ять. Тепер округлюємо сорок вісім до п'ятдесяти. п'ятдесят мінус два, тому що, щоб округлити сорок вісім до п'ятдесяти, нам треба додати два. Але ми з вами записуємо сорок вісім у вигляді ось такого виразу п'ятдесят мінус два. Тепер ми п'ятдесят додаємо двадцять сім, буде сімдесят сім та мінус два. сімдесят сім мінус два буде сімдесят п'ять. Розв'яжи задачу. Слухаємо умову задачі. У годівничках для птахів учні першого класу поклали два кілограми насіння соняшника, а учні другого класу на три кілограми більше. З кількома кілограмами насіння учні поповнили годівнички? Про кого йде мова у задачі? Про учнів. Що вони робили? Вони годували птахів і клали в годівничку насіння соняшника. Скільки кілограмів насіння соняшника поклали у годівничку учні першого класу? Два кілограми. А скільки поклали учні другого класу? Невідомо, але сказано на три кілограми більше. Що питається в задачі? З кількома кілограмами насіння учні поповнили годівнички? Або можна по-іншому сказати, скільки кілограмів насіння стало тепер в годівничках? Якщо нам відомо, скільки поклали насіння соняшника учні першого класу два кілограми, і сказано, що учні другого класу поклали на три кілограми більше, чи можемо ми дізнатися, скільки ж тоді поклали насіння соняшника учні другого класу? Можемо дізнатися дією на три кілограми більше, додаванням. Нам потрібно записати зараз задача номер п'ять та пишемо першу дію. два кілограми, які поклали першокласники, та додати три.
два додати три дорівнює п'ять. п'ять кілограмів поклали другокласники. Треба написати ось тут пояснення. Поклали другокласники. Головне питання нашої задачі – з кількома кілограмами насіння учні поповнили годівнички. Тобто нам треба об'єднати, скільки кілограмів поклали першокласники та другокласники разом. Для цього нам потрібно два кілограми додати п'ять або п'ять додати два. п'ять додати два дорівнює сім кілограмів. Та пишемо з вами відповідь. На сім кілограмів насіння поповнили годівничку. Отже, у годівничці стало сім кілограмів насіння. Отже, сьогодні ми з вами на уроці дізналися, що таке радіус кола, розв'язували приклади різними способами, а також розв'язували задачу та порівнювали нерівності. На цьому все. До зустрічі!